Привіт усім нашим любим друзям, привіт кожному нашому любому глядачу. Ви на Таємному віснику. З вами Катерина, з вами маг Веліар. І сьогодні у нас 8 травня, так, 8 травня ми розпочинаємо наш ефір. Ефір, який я вчергове присвячую з невимовним серцем і болем своєму компотіку, який пішов на небеса, на райдугу. І в честь нього цей політичний ефір. Він хотів би, щоб я була сконцентрована і працювала. Тому, Веліаре, я вас вітаю.
Вітаю вас, Катерино. Висловлюю вам щиріше співчуття стосовно того, що пішов з життя ваш улюблений фамільяр, можна так сказати, який вам допомагав, захищав вас. Я думаю, що бажаю вам того, щоб ви якомога швидше відійшли від цієї трагедії і прийшли в гармонійний стан, і щоб ця біль пішла від вас, щоб залишилися тільки позитивні, теплі спогади.
Так, дякую. Це невимовно важко, це найбільше горе. Навіть коли люди помирали, я не відчувала такого болю, як відчуваю біль за цією пухнастою дитиною. Але тіла нема, є душа. І от, власне, як і все, про що ми будемо зараз говорити. Веліаре, давайте, напевно, про те, що... Боже, тут би пожартувати, але, чесно, сил немає. А про те, що не збулося, та? Оце саме перемир'я в дужках. Не сталося так, як гадалося. Росія звинувачує нас, ми звинувачуємо їх. От, в цьому перемир'ї, яке не сталося, та, знаємо, що вночі страшно гатили. І дроном FPV по цивільній машині в Харкові з жінками, які їхали садити картоплю, ці орки кляті попали. Ой, боже мій, і таке всяке відбувається. Ну, давайте будемо досліджувати, напевно, цю всю тему спочатку з перемир'ям і оцим...
Ви знаєте, Катерино, я хотів би сказати за перемир'я, що я і не бачив того, щоб це тимчасове перемир'я було сильним чи щоб воно подіяло. Я навпаки бачив, що воно буде формальним, воно буде порушуватись ворогом. Так, в цій ночі трошки тихіше стало в тому плані, що шахеди не запускались по території України. Але, як ви і сказали, справді були інші випадки. Це той випадок в Харкові, який ви назвали, також це КАБ по Костянтинівці, по Павлограду і також по Сумщині.
Суми.
Відповідно. І, звичайно, що я одразу скажу з попередніх розкладів, що це перемир'я буде формальним, воно буде порушуватись ворогом.
І біда в тому, що після цього перемир'я нас очікує страшніший удар по Києву, просто дуже лютий удар. Після 11 числа, тобто з 11, 10, ой, 10, з 11, 12, 13, 14 числа. Ворог буде бити по Києву, зокрема, також буде удар Орешником.
Серйозно. Тобто це зараз ото, що вони пишуть в новинах, це реально, ну, це реальність.
Так, вони його запустять. Просто питання в тому, в який саме день травня буде запущено Орешник.
Тоді давайте проговоримо про це.
Причому не один, а декілька орешників, два чи три. Це буде центр Києва, центри прийняття рішень чи певні важливі для киян місця. Небезпеку відчуваю, про це писав терміновий ефір на своєму YouTube-каналі Маг Веліар, можете зайти подивитись. Ця небезпека буде найбільша для Печерського району, для Солом'янського району та для Шевченківського району.
Господи. Ми з вами тоді дивилися, пам'ятаєте, колись давно ще, півроку назад, десь, з приводу цього орешника. І я пам'ятаю нашу з вами типу, розмову, і ми дивилися, що його, чи то він недороблений, той орешник, знаєте, чи то ви мені казали, що чи то він модифікований, ну, коротше, що він в поганому стані, та, і він не може долетіти.
Він, та, я казав, що він старий, що він просто, ну, там щось дороблений, доклеєний. І справді у нас була ситуація, що в січні один з орешників, який летів на Україну, про яке, до речі, передбачував, що будуть летіти, він просто впав в Ростовській області чи в Воронізькій, розбився. Тому тут теж можливо, що якийсь орешник впаде. Будемо просити вищих сил про захист, будемо просити про те, щоб захистили людей, захистили Київ, захистили інші міста. Ми дуже сильно вгатили по Російській Федерації. Пам'ятаєш, як я казав в ефірах у нас останнім часом, що в травні Росії чекає горе, помста і кармічне воздаяння. То воно відбувається, і одне з цих кармічних воздаянь – це страшніший удар, який відбувся вчора по Росії. Ми вгатили 500 безпілотниками, потім під вечір ми ще 50 запустили. Все летіло в Підмосков'я та на Москву. Було знищено аеродром з військовими літаками РФ, які готувалися до так званого цього параду проклятого. І також, коли прилетіли туди безпілотники, вони знищили десь 12 літаків.
Також це були винищувачі, також загинуло багато російських військових, тисячі військових. Було знищено нафтопереробних заводи 4 на території РФ вчора. А вчора це 7 травня, виходить, у нас. Було винищено вщент 3 склади боєприпасів, також значної якоїсь зброї. Ми значно помстилися ворогу, і саме із-за цього Путін злютував, і саме із-за цього готує страшний удар по Україні і по Києву. Але він і так збирався бити, просто не збирався використовувати орешники, а лише тільки балістику.
Можемо подивитися на модифікацію Веліари цього Орешника, що він зможе, о Боже, це так крінжово звучить, що він нам принесе, чи несе він якийсь отой, як раніше писали, та ядерний заряд. Що взагалі Києву, яка небезпека?
Він може бути ядерним, може бути неядерним. Звичайно, що бити буде неядерним.
Да. А звідки ми знаємо, що в того пуйла в голові?
Ну, поки що просто по розкладах у мене йде, що ядерку не будуть застосовувати по Україні.
Угу.
Тому так. Я по картах бачу так, що він як? Він силу має, він може летіти, може бити, але він не може вчинити таких руйнувань, про які розповідає Рашка. Я бачу, що його максимум – це ураження там будинка якогось, але це не те, що ворог каже про 5-10 кілометрів всього знищеного, про величезну температуру, яка все розплавить. Просто брехня і справді не бійтесь того орешника.
Скажи мені, люди врятуватися встигнуть чи, на жаль, там з жертвами? І, можливо, ти зможеш описати, що ти бачиш поруч. Це якісь, не знаю, там, умовно, кремова будівля, ну, чи якийсь номер, щоб попередити людей.
Дивись, я хочу тут сказати, що аркан диявол, король мечів, показує, що людські жертви все одно будуть. І є загроза загибелі певних людей.
Угу.
А стосовно швидкості, то доволі швидко прилетить.
Да. І стосовно, що попередити людей, стосовно, що поруч. Якщо ти кажеш центр, та, там, ну, всі ми розуміємо, що Київ плюс-мінус, але це все-таки може бути якісь будівлі не пов'язані з нашими просто цивільними людьми. Може, це будуть якісь адмінбудівлі.
Дивись, ми це не можемо подивитись, але я можу подивитись на картах, спробувати щось, може якась підказка буде.
Так, ну щось таке. Бодай.
Все одно, туз мечів – це удар, диявол – це сильний удар, ефір якийсь часом станеться. Куди саме, тобто карти сказали вже, що це центр, і вони, в принципі, не уточнюють. Але це не більше не житлові будинки, це більше як інфраструктурні об'єкти.
Веліар, а ти кажеш, що дуже швидко прилетить, тобто це буде з якоїсь по типу Брянщини, та, летіти?
Ні, це буде з Капустиного Яру летіти, це Астраханська область. Просто питання в тому, що це балістична ракета дуже, дуже швидка, міжконтинентальна, і вона там долітає за 2-3 хвилини, наскільки я знаю.
О, Боже. Значить, це нам треба готуватися, така подія станеться на наступному тижні.
Саме так.
Ти бачиш тільки Київ, правильно? Інших міст?
Ні, це буде тільки по Києву. Але по інших містах є загроза сильних ракетно-шахедних обстрілів.
Ну, значить, в цілому травень. Аж в мене, та ж,
Загрозливий. Як і квітень, так і загрозливий доволі.
я думаю, навіть ще гірше. Бо в мене, наприклад, там в мене ж він розпочався з особистого горя, а потім пішло-поїхало. Ці всі балістики, ракети, шахеди, ну тут уже не до них, знаєш, тут уже просто нерви, психіка не витримує, а до чого нам готуватися, власне, ти сказав. Дивись, сьогодні 8 травня, завтра парад Побєдобєсія, да, 9. Веліар, скажи, будь ласка, що буде взагалі відбуватися у нас? Ну, прогноз на сьогодні та завтра можемо подивитися.
Угу.
Ну і, звичайно, цікавить, чи пройде той парад, чи, можливо, наші привітають їх з Днем Побєди.
Угу. Зараз подивимось.
Я бачу, що ця помста вже сталася, і бачу, що, відповідно, завтра обстрілів не буде. Тобто було зруйновано при підготовці цього параду багато чого вчора. А нової атаки не буде, тому що Україна буде намагатись притримуватись цього так званого перемир'я.
Угу. А якісь, можливо, конфузи, чи, не знаю, загориться в них там той танк чи машина. Щось станеться із цікавого, що буде на повістці дня завтра, там, на кремлівських болотах.
Дивись, я вже передбачав те, що буде дуже поганий знак під час цього побідобєсного параду. Цей знак вже стався, це знищення літаків, які повинні були полетіти.
Угу.
Тобто, а що це позначає? Це позначає те, що Росія ніколи не підніметься. Але завтра може бути ще якісь знаки.
Угу. А давай поговоримо про друга Путіна та про Кадирку. Веліар, розкажи, будь ласка, що там з ним зараз відбувається, як справи, що з ним не так?
Угу.
Бо новини пишуть різні речі, але ми зараз перші розкажемо, що там. Кажуть, здає, да, що по здоров'ю.
Ну, розумієш, просто маг Веліар робив порчу на смерть, коли в Бучу приїхав, і потім відео записав про це ну, влітку 22-го року.
Угу.
Тому там же ж немає путінських магів, так же ж не стоять за ним. Тому він і здихає, як падаль стара. Він взагалі жирний був, він одразу після моєї порчі він став свинею. Ну, він не був свинею. Дивись, я бачу, що він не втратив прихильності імператорського трону, тобто Путіна.
Угу.
Він має захищеність, його люди, в принципі, діють на території Ерефії так само, як і діяли. Але він має величезніші проблеми по здоров'ю, перегорнута 8 кубків. І плюс до рахунок до цього це Принц Пентаклів, це, можливо, сахарний діабет у нього, скоріше за все. Або ж у нього ще й паралельно він нюхає, чи курить, чи вживає наркотики, чи випиває. Тобто ще і погана звичка. І все це разом показує, що призведе його до смерті. А що з поста він піде, я бачу, що він подавав таку заявку, але саме зараз він не піде з цього поста поки що.
Да.
Але прийде час, коли піде, і потім помре, і ми на ньому поставимо крапку.
Давай тоді подивимося.
Він помре у 2025 році. Рамзан Кадиров.
В цьому році виходить.
Да.
Ну дивись, він начебто подав заявку Путіну. І тут зараз постає питання, чи прийме Путін відставку Кадирова?
Не прийме. Зараз не прийме.
Буде той...
Зараз не прийме, він відтермінує, потім все одно прийме, бо той здохне.
А хто буде замість нього? Клан Кадирова буде правити? Чи зійде сонце?
Ага, башня. Ну, дивись, з постанням смерті Кадирова, з тим, що він піде з посади, станеться інше. Я бачу, що впаде його клан, він розсипеться і розбіжиться. І буде поставлено там повністю маріонеткову особу, принц Кубків перегорнутий, яка буде виконувати все, що потрібно, і Чечня остаточно втратить повністю всю свою незалежність, і буде сателітом Москви. Після цього чеченці вже будуть воювати на передовій в Україні і так далі. Тобто всі особливості Чечні будуть зліквідовані. Всі преференції, всі особливі там ставлення до чеченців, все це піде.
Угу. Ну, цікаво. А якщо говорити, ти сказав дату його смерті в цьому році, це ближче до кінця року, так?
Ближче до кінця року, так.
Осінь, зима? Угу. Ну, подивимося. Якщо вже поговорили за нього, давай перейдемо на іншу сторону, та? Давай поговоримо трішки про Європу. Обирали, обирали Веліар і так і не вибрали. Сьогодні будуть намагатися третій раз конклав обирати папу римського.
Угу.
От, скажи мені, що взагалі не так?
Ну, тому що ж, розумієш, чому не підіймається дим білий? Чому чорний підіймається? Тому що папа обраний.
Розкажи мені.
Ну, ти ж знаєш, в Truth Social обрали папу.
Я трошки із-за свого особистого горя випала.
Соцмережа є Truth Social. І там вже обрано папу римського. Не чула?
Ні. Розкажи нам.
Це Дональд Трамп.
Та ну, чекай. Це якось не налазить на голову. Я бачила цю світлину.
Ну, так, він опублікував, що він папа римський. І я ще кажу, що він настільки своєю думкою багатіє, що чорний дим іде.
То чекай, добре. Зробили просто не...
Це жарт.
А, це жарт?
Це жарт. Та ну звичайно. Ну який він папа? Він комік.
Ну от я і намагалася зараз в цьому розібратися. Так чекай, то давай вияснимо, чому йде чорний дим двічі, а не білий. Що насправді відбувається, які підводні камені, оці підкилимні ігри відбуваються там. Бо я знаю, нам таке і не снилося.
Там доволі сильна боротьба йде між трьома кардиналами. І є велике протистояння, відповідно, із-за цього вони не можуть прийти до більшості голосів, і виходить, що все провалюється.
Угу. Але сьогодні оберуть?
Сьогодні ще ні.
Хотілося б просто запитати. Ну, тоді вже, значить, як оберуть, тоді вже будемо дивитися на його прихильність до України, та на його лояльність, на всю цю історію.
Саме так.
Добре. А на останок, скажи, будь ласка, зараз, та, от 8-9, окрім Києва, у нас ще, слава Богу, велика держава. Веліар, скажи, куди по загрозам, щоб люди береглися?
Ну, 8, 9, 10 число, 11 число до того часу, поки перемир'я це буде діяти, так зване, то обстріли загрожуватимуть Запоріжжю, Дніпропетровській області, Харківщині, Донеччині особливо, Сумщині, І, в принципі, все. Тобто туди буде летіти періодично щось. А от, ну, Херсону також. Але не більше. В інших місцях не буде нічого.
І скажи, будь ласка, мені про Кримський міст. Що його чекає найближчим часом? Можливо, почуємо якісь резонансні новини. Чи буде він взагалі зруйнований в цьому році? Та? Бо ми з тобою, начебто ти нам обіцяв, що він буде зруйнований в 25-му. От. Подивимося, якщо так, то ким? Якщо зробить це Росія, то навіщо їй це?
Ну, я по картах бачу, що, відповідно, вони зруйнують міст, але зруйнують наші Збройні сили. Я бачу, що це станеться з великим проміжком часу, не зараз, але все одно Кримського мосту не буде.
Угу. Ну і давай же тоді наостанок, раз про все поговорили, Веліар, скажи, бодай, можливо, на картах випадуть якісь гарні новини для нашої держави. Хоча б там до понеділка.
А дивись, до речі, я казав в твоїх інтерв'ю, що буде обмін. Він 6 числа стався.
Да. Да.
І повернули азовців. Зараз я подивлюсь, що ще, але я знаю, що знову буде обмін. Бачу це, відчуваю.
В травні?
Угу. Так, це обмін. Бачиш, між добром та злом по карті чітко випадає, що обмін. Буде обмін скоро.
Мені здається, що це найкраща новина, краще нам і, ну, хіба що всіх наших.
Ну, саме так. Саме так.
Добре, Веліаре, я тобі дякую.
Я, до речі, хотів трохи відволіктись і сказати нашим любим глядачам і підписникам, що я запустив свій марафон, який пройде у мене з 21 травня по 3 червня. Цей марафон має на меті розкрити вашу внутрішню силу, тобто це на розкриття здібностей, на те, щоб ви могли керувати своєю силою, також на розкриття потоку удачі і багатства. Цей марафон триватиме, виходить, 14 днів. Кожного дня буде відеотрансляція, на якій наживо ви зможете задати мені всі хвилюючі вас питання, мати живе спілкування. А якщо не встигаєте, то зможете дивитись відео потім в записі. Кожного дня буде даватись медитація, буде даватись порада, буде даватись заговір.
Тому також буде відкриватись потік удачі і багатства для кожного учасника. Ну і, звичайно, люди матимуть знижку на консультацію мінус 10% і на товари та послуги інші теж цю знижку.
Вся інформація в описі під відео.
Так. І якщо хочете записатись, то по номеру мого асистента, то +38 075 444 01 36. Мій асистент Дар'я, лише цей номер, ви можете лише йому довіряти.
А наостанок я хочу завершити ефір тим, що попрошу вашої допомоги врятувати життя. Значить, відкрили ми збір на 150 тисяч гривень. От, і збираємо не просто на важливі речі, які ви знаєте, а збираємо на аптечки, збираємо на турнікети, на бинти, на медичні рюкзаки, на все, що допоможе нашим тактичним медикам і допоможе просто нашим захисникам врятувати своє чи побратима життя. Ці речі вкрай необхідні на фронті, тому ваша гривня 5, 10, 20 наближає нас до омріяної та оцієї цільової суми 150 тисяч гривень. У нас є посилання напряму через Приватбанк на картку. Також в описі під відео, в першому закріпленому коментарі ви знайдете всю інформацію, як задонатити, що потрібно. І я нагадую, ну, по-перше, я завчасно вам дякую і нагадую, що важлива кожна гривня, і дякую за підтримку. Давайте допоможемо нашим захисникам та захисницям. І на цій ноті я буду прощатися з Веліаром до наступного тижня. Дякую і до побачення.
Дякую навзаєм, Катерино. Відновлюйтесь.
Так, дякую, якби це було можливо.
Тримайтесь.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!